Усім привіт, снігозалежні! Сьогодні 5 грудня, Bukovel. І хочу показати вам, в якому стані сьогодні знаходяться схили і коли все-таки буде відкриття. Ставимо лайк, пішки пройдуся, покажу вам, думаю, нормальну кількість схилів. Зараз я знаходжуся на схилі 11F. Ось піднявся трошечки вище. Бачимо, пушки зараз виключили. Вночі зараз стоїть стабільний мороз. Снігу на трасі недостатньо. Тобто він якби є в великій кількості, але цього все одно недостатньо. Ще треба декілька днів для того, щоб ця траса відкрилася. Від 11-го підйомника піднімуся на 12-й підйомник. З 12-го піду на 11-й, 16-й і, можливо, схожу на довгу. Буду дивитися по часу. Побачимо, в якому стані схили знаходяться, скільки там снігу і коли ж все-таки буде відкриття. Піднявся на роздоріжжя, траса 11F, D і E. Бачимо, що 11Е набивають, 11D пуста, взагалі не чіпають, і 11F так має таку досить непогану кількість снігу. Тільки що проїжджав, коли сюди їхав до 11-го підйомника, по дорозі траса 1С, 1Е, 2А, 2С, 7А активно запиляються. Зараз в день ми можемо бачити, що пушки виключили, хоча на вулиці мінус 3 зараз пише на термометрі. А в центрі сьома траса, двійка, одиничка, вони активно запиляються. Це каже про те, що вони відкриються першими. І є така підозра, що сезон може розпочатися саме з цих і на цих вихідних. Це приблизно 6, 7, 8 число. Ось. Поки є така інформація. Дійшов до розвилки 11F, 11D. Досить велика кількість запасу снігу. Дивно. Ця траса завжди відкривається якби в останню чергу, а її прям вже так жорстко набили снігом. Дібрався до 12-го витягу. Працюють пушки на цій висоті. Працює на 11В заїзд, 5Б, 17А. Працює 12Б, піднявся наверх підйомника 11-16. Траса 11А запиляється, дивно, її завжди якби в другу чергу лишають. 12А запиляна і снігу так ніби вже нормально вистачає, тому що пушки навіть не включили вже зверху. Траса 12А напиляється. Траса 16 16С, А, бачу, не напиляються. Також лишили на потім. Зараз спробую ще піднятися на гору Довга по трасі 12А, прям по червоній. Бачу, там працюють пушки, не знаю, що з цього вийде. Можливо, через ліс зверну на трасу 12С, там по-любому пушки не працюють, тому що це фрірайд зона. На трасі 12А на червоній я бачу, що знизу вже пушки демонтували. Тобто це каже про те, що тут вже набита потрібна кількість снігу. Просто стоять якби закладні, а пушок ось далі вже немає. І тут прям відчувається такий великий шар снігу. Піднявся до середини 12А. Подивіться, яка краса, неймовірно. Камера того всього не передає, але прям дуже-дуже-дуже гарно. Достатньо така велика кількість снігу, ялинки в снігу. Саме такий самий гарний Bukovel, як тільки він може бути. Піднявся на гору Довга, знаходжуся на розвилці траси 12А і 12Б. Бачимо, що на 12Б снігу, в принципі, вже достатньо і пушки працюють на всю потужність, ну, на яку вони можуть при даній температурі. А на 12А снігу трошечки не вистачає приблизно посередині крутого спуску, тому я думаю, вона відкриється трошечки пізніше. Ми бачимо, що траса 12Б в пріоритеті і вона прям дуже сильно напиляється. Бачимо, що напиляється сильно сьома траса, 2С, 5Б і 11F. Ці траси, мені здається, відкриються самими першими. Все-таки вирішив піднятися на самий верх витягу номер 12, гора Довга знаходиться за моєю спиною. Ось, бачимо, що тут реставрується панорама-бар. Він збільшився в декілька разів в об'ємі. В цьому році вже буде поміщатися більше людей, бо там завжди була така проблема, що всередині не всім вистачало місця. Снігопідготовка під самий підйомник ще не зроблена, але вже ось з цього місця тут прям такий досить серйозний шар снігу. І це зробити буквально 5 хвилин. І в принципі трасу зараз трачити можна відкривати. Думав катнутися під підйомником, але вже скоро темніє, там потім треба йти трошки пішки. Поїду по 12С краще. Так мені буде скоріше і безпечніше, тому що самому не рекомендую там кататися, не дай Бог щось десь станеться, тут зараз нікого немає, я сам, можуть бути проблеми. Коли катаєтесь в таких місцях, завжди вас має бути мінімум двоє, а чим більше, тим краще. Це для вашої безпеки. Ну що, поїхали. Клас. Сніг вже такий достатньо плотний. Можна стабільно контролювати дошку. Єп.
Ось можна подивитися, в якому стані знаходиться траса 12Б. Тут прям така нормальна кількість снігу, якщо його розратрачити, розвести, можна трасу вже навіть відкривати і завтра. Потрібен час для того, щоб це все зробити, тому може і післязавтра вона відкриється. Ось можете бачити трасу 5Б, там також велика кількість снігу. Пушки набивають цю всю територію. Вирішив все-таки ще показати вам трасу номер 8. Подивимося, що там працює і в якому стані на восьмих трасах. Так, доїхав на розвилку траси 5Б, 8D, якщо я не помиляюсь, 8А, 8Б. Також видно 5Б, вона от прям вже максимально набита, але не втрачають можливості, тому що є мороз і її напаковують по максимуму. Молодці. 8D так само напиляють. Більш за все ще й не відкриють на цих вихідних, тому що не дуже велика кількість снігу, треба ще більше. Але пушки не працюють, можливо, економлять воду в озері, бо вона так прям видно дуже сильно уходить звідти. Доїхав до восьмого підйомника, Варенична. За моєю спиною ми бачимо, пушка настріляла велику кількість снігу, вже підложка сформована, площадка. Ось, бачимо там далі ще купу снігу. Це каже про те, що восьмий підйомник так само має запуститися і працювати зв'язкою з п'ятим. І це класна новина, тому що буде не дві траси, а вже декілька. І можна зрозуміти, що ще якось треба доїхати до низу восьмого підйомника. Це буде або працювати парковка, або відкриють трасу 11F, по якій так само з довгої, там з п'ятої можна буде спускатися. 8А, Б, С, вони не набиваються, вони завжди в останню чергу. О, тут досить велика кількість снігу. Прикольно. Їдемо по 8А. Краса. В нижньому сноупарку тут взагалі нічого навіть не набивалося і не думає. Бачу, хлопці біля школи встановили фігури і по ним слайдять. Зараз до них під'їдемо. Воу-воу-воу-воу! Здорово, здорово! Снігозалежні. Привіт. Здорово. Я на спліту не знаю, на трубку не буду пробувати. Привіт. О, бордслайд. Скільки тобі років? Круто. А ну покажи, що ти вмієш. Воу, свіч, є. Гарно, гарно. О, фронтборд, є.
О-хо-хо! Які висновки можу сказати? Я побачив, що активно запиляється траса 11F, 12B, 12A, 5B, 7A, 2C. І можна зробити висновки, що, можливо, це моя думка така суб'єктивна, що на ці вихідні відкриється курорт. Як мінімум вже 3-4 траси мають достатню кількість і сплановані вже розв'язки з підйомника на підйомник. Звичайно, що офіційну заяву має викласти Bukovel на своєму сайті, слідкуйте за ним. Але така от вам попередня моя думка, що Bukovel може відкритися 6 або 7 грудня. Так що доставайте свої лижі, борди, знімайте з кантів ржавчину, парафіньте і можете вже планувати на ці вихідні. Але це не точно. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Побачимось.